Якщо ви виконуєте цю вправу в якості розминки перед тренуванням, то ви даремно витрачаєте свій час. І ні, це аж ніяк не означає, що з цією вправою щось не так, бо вона призначена для того, щоб покращити гнучкість та мобільність ваших стегон, особливо внутрішню та зовнішню ротацію. Питання завжди в тому, як ви виконуєте цю вправу. Це все потрібно вам для того, щоб ви могли зробити дійсно гарний варіант присідання або гарний варіант нахилу, який вам знадобиться в тязі, і, звісно ж, покращити стан вашої задньої поверхні стегна. І виходить, що коли ви виконуєте цю вправу ось таким от способом, коли ваша спина кругла, коли ваші стегна відриваються від підлоги, то ви не отримуєте ті ефекти, які вона вам повинна давати. Бо, ну, куди, навіщо нам тут робити внутрішню ротацію в стегні, якщо вам допомагає ваш таз? Ось як ми можемо це виправити. Ми беремо блок, ну, будь-яке підвищення, і припіднімаємо себе. Ставимо ноги дещо ширше і завертаємо стегно всередину, без того, щоб відривати нашу сідницю від поверхні. Якщо вам висоти одного блоку не вистачає, візьміть ще один і припідніміть себе ще вище. І такий варіант виконання вправи дасть вам можливість відчути істинну внутрішню ротацію у вашому стегні, бо нічого іншого вам не буде компенсувати. І, звісно ж, нагадую, що ми виконуємо її повільно та в контрольованій амплітуді. Також, окрім динамічного варіанту виконання цієї вправи, ми можемо додати трошки статики, завернути наше стегно всередину і затриматись тут буквально на декілька дихальних циклів, повернути ногу та повторити на іншу. Тож, як бачите, немає поганих вправ, важливо усвідомлювати, як ви їх виконуєте, а не просто включати відео і повторювати за іншою людиною.